Антоніо Гауді, каталонський та іспанський архітектор, народився 25 червня 1852 року у Реус, новатор форми та один із найяскравіших представників стилів арт-ново та Модерн в архітектурному мистецтві. Більшість робіт в Барселоні. Залишився в ранньому віці без матері. Брат і сестра теж померли молодими. Батько був ремісником Казанярем. Гауді починає цікавитися архітектурою ще у школі і вже у 1870-му переїжджає на навчання в Барселону. У студентські роки індивідуальність його світосприйняття проявлялась досить гостро, кажуть, що він ненавидів аналітичну геометрію з її прямими лініями та кутами, натомість захоплювався криволінійними формами та розмаїттям живої природи, з якої потім і виріс його стиль. Або геній, або божевільний, так охарактеризували його на випускному екзамені у час закінчення у.